І називається, тому що інші елементи, вони там можуть по-різному бути. Коли ви починаєте звичайну сетенту, ви е, заходите сюди і стоїте обличчям до партнерші. В сетенті комплікадо ви стоїте отак. Тобто ви коли заходите, ви не довертаєтеся, ви просто залишаєтесь отак. І потім ви ведете її вперед за цю руку, а самі робите крок кахон. Ось так це виглядає. Крок, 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 поворот. Схожа позиція, як після анчуфи. Пробуємо заходити в сетенту комплікадо. Буапрія. Раз, два, три. Пішли сетента комплікадо. Партнер навірно обличчям. Два, три, п'ять, шість, сім. Тепер, партнери, стійте, не рухайтесь. Тепер вам треба буде зробити оце. Крок, крок, крок і потім поворот. Я просив же вас не йти, щоб ви там могли зробити спочатку. Буапрія. Раз, два, три. Сетента комплікадо. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. І вікно. Раз, три, п'ять, шість, сім. Буапрія. Раз, два, три. Сетента комплікадо. І uno, dos, tres, cinco, seis, siete. Uno, dos, tres, cinco, seis, siete. І вікно. Три, п'ять, шість. Можна пару разів підходити і будемо міняти.
Solo
Salida. І вікно. Guapería. Setenta complicado. Setenta complicado. І раз, два, три. Guapería. І партнери міняємо. Salida.